Молодий хлопець гуляв лісом і заблукав. Зрештою вийшов до маленької хатинки. Постукавши у двері, його зустрів старий на вигляд китаєць з довгою сивою бородою. Чи можна у вас переночувати? Звичайно, лише за однієї умови. Якщо ти доторкнешся хоч пальцем до моєї дочки, ти відчуєш на собі три найжахливіші китайські тортури. Добре, погодився хлопець і увійшов до хати. За вечерею він не міг відірвати очей від дочки хазяїна та помітив, що вона теж поглядала на нього. Однак, пам'ятаючи загрозу господаря, він не подавав виду і після вечері пішов спати. Вночі він не міг заснути і вирішив потихеньку пробратися в кімнату доньки, сподіваючись, що та його чекає, і господар нічого не почує. Під ранок він прокрався назад, у свою кімнату, втомленим і щасливим. Прокинувся він від важкості на грудях. Це був великий брудний камінь, на якому було написано: «Китайська тортура номер один, великий важкий камінь на грудях». Ну це нісенітниця, подумав хлопець. Якщо це найкраще, що старий зміг придумати, то мені нічого хвилюватися. Він підняв камінь, підійшов до вікна і викинув його. В цей момент на підвіконні він помітив іншу записку, на якій було написано: «Китайська тортура номер два. Камінь прив'язаний до лівого яйця». У паніці він глянув униз з вікна і побачив, що камінь падає. І мотузка ось-ось натягнеться. Вирішивши, що краще поламати кілька кісток, ніж бути кастрованим, він вистрибнув із вікна. Падаючи, він побачив великий напис, надряпаний на землі: «Китайська тортура номер три. Праве яйце прив'язане до ніжки ліжка».